CCCM – Camp Coordination and Camp Management – координація та управління колективними центрами. В реаліях України адаптовано як координація та допомога в управлінні місцями тимчасового проживання. Отже, вся наша робота спрямована на координацію та допомогу в управлінні колективних центрів. Команди CCCM надають посильну підтримку в 5 напрямках. Про них далі докладніше. Почнемо з напрямку поліпшення побутових умов проживання. Для цього в команді є кваліфікований інженер, який оцінює ситуацію на місці проживання та професійно вирішує проблеми побуту в кооперації з відповідальними особами на місцях. Це може бути придбання побутової техніки, забезпечення матеріалами для дрібного ремонту, заміна проводки, труб та інші. Наступний не менш важливий компонент – це допомога в інтеграції, соціалізації та навчанні ВПО та керівників колективних центрів. Наші фахівці сприяють адаптації у новому місці проживання, організовують профільні тренінги та запрошують фахівців і партнерів для організації дозвілля, знайомлять з громадою, спонукають до здобуття нових знань та навичок. Також організовуються тренінги для представників адміністрації колективних центрів, що допомагають в освоєнні знань по управлінню та менеджменту. Координація та допомога в управлінні колективним центром. Наші менеджери активно взаємодіють з адміністраціями колективних центрів та громад, сприяють вирішенню нагальних питань в управлінні колективним центром, імплементуючи спеціально розроблені документи. Також завдяки співпраці з профільними та локальними та міжнародними партнерами закривають прогалини в наданні допомоги. Підтримка громадських ініціатив CBI. Наші команди реагують на ініціативи активних мешканців, організовуючи ініціативні групи, де люди висловлюють свої ідеї та пропозиції щодо різних сфер життя та їх позитивних змін у громадах та закладах, де нині вони проживають. Відтак, їх думки, ідеї, пропозиції чують та за можливості реалізують спільно з громадою. Серед багатьох колективних центрів, які долучені до програми, хотілося б відмітити декілька: Кременчуцька та Великорублівська. Їхні адміністрації проявили неабияку включеність, пошук та залучення партнерів у вирішення проблем ВПО з самого початку повномасштабного вторгнення.
Кременчуцька територіальна громада запустила соціальну їдальню «Паляниця» та соціальний гардероб на базі одного із колективних центрів, де ВПО та інші соціальні незахищені верстви населення можуть отримати на безоплатній основі одноразове харчування та речі. Великорублівська громада переобладнала будівлю колишньої сільської ради в житлове приміщення коштом залучених донорів, оновила опалювальну систему колективного центру, влаштувала бомбосховище, залучила міжнародні та національні громадські організації. Почути голос кожного – це першочергове завдання всіх працівників нашого фонду. Далі більш детально про них.